Добротолюбіє. Том перший. Повчання преподобного Авви Ісаї. Розділ перший. Слово шосте. Про бажаючих безмовствувати доброю безмовністю. Хай пильнують себе, щоб відганяти злодіїв, які обкрадають їх, і не чекати часу свого полонення і гіркого поневолення, віддаючи серця свої справам, які не личать їм, і забуваючи про свої гріхи. Любов до досліджень Писання народжує суперечки й ворожнечу, плач же за гріхи свої приносить мир. Гріх ченцеві, який сидить у своїй келії, якщо він, нехтуючи свої гріхи, вдається до дослідження Писання. Хто віддає серце своє на муки, чому Писання сказало саме так і так, раніше, ніж знайде себе самого, знайде увагу в собі або владу над собою, або звільнить себе від пристрастей, той має серце допитливе і крайнє полонення. А хто бадьоро стежить, щоб не бути чимось полоненим, той любить ставити себе смиренно перед лицем Бога. Хто шукає, чому б уподібнити Бога, той хулить Бога, а хто шукає, як би досконало шанувати Його, той любить чистоту страху Божому. Хто виконує слова Божі, той пізнав Бога, і він виконує їх як боржник з почуттям невід'ємного обов'язку. Не шукай вищих дарів Божих, поки молишся йому про допомогу, щоб він прийшов і спас тебе від гріха. Боже само собою приходить, коли буде для нього приготовлене місце нескверне і чисте. Хто утверджується на власному своєму розумі і виконує свою волю, той привертає до себе натовпи бісів і не може бути від Духу Божого, який приносить серцю печаль або сокрушення. Хто, побачивши слова Писання, творить їх за власним своїм розумом і на ньому утверджує себе, що саме так є, на ньому утверджуючись, вважає, що так слід розуміти ті слова, такий не знає слави Божої і багатства Його. А хто, побачивши, говорить: «Не знаю, людина я», і віддає славу Богу, в такому живе багатство Боже по силі Його і за помислом Його. Не будь охочим відкривати помисел свій всім, а тільки отцям своїм, щоб не накликати печалі в серце своє. Бережи уста свої, щоб чесним був перед тобою ближній твій. Пошана до ближнього нехай застерігає уста від засудження його.
Привчи язик свій до слів Божих з розумом, і неправда покине тебе. Любов до слави людської народжує неправду, а приниження себе у смиренні ще більшому викликає страх Божий у серці твоєму. Не бажай бути другом славних світу цього, щоб слава його не притупилася у тебе. Якщо хтось наговорить перед тобою на брата свого, принизить його і покаже злість на нього, не схиляйся проти нього, щоб не спіткало тебе те, чого не бажаєш. Простота і приниження себе, ставлення себе ні в що очищають серце від лукавства. Хто лукаво ходить з братом своїм, лукаво поводиться з ним, того не омене печаль серця. Хто говорить одне, а в серці своєму має інше в лукавстві, все служіння такого марне. Не приліплюйся до кого-небудь з таких, щоб не осквернитися отрутою його оскверненою. Ходи з незлобивими, щоб бути спільником їхньої слави і чистоти. Не май злості на людину, щоб не зробити безплідними трудів своїх. Зі всіма будь щиросердим, і побачиш у собі мир Божий. Коли когось ужалить скорпіон, отрута проходить по всьому тілу ужаленого і пошкоджує серце, так і злість на ближнього в серці, як отрута, вражає душу, і вона зазнає лиха від цього зла. Отже, хто бажає пощадити свої труди, щоб вони не пропали задарма, хай поспішить вивергнути з себе цього скорпіона, тобто лукавство і злість. Слово сьоме. Про чесноти. Є три чесноти, які завжди промислительно пильнують розум, у яких він має потребу. Природне йому прагнення, мужність і убогість. Є три чесноти, побачивши які у собі, розум вірує, що досяг безсмертя, оновлення або досконалості безсмертних небожителів. Це міркування, що вірно відрізняє одне від іншого, передбачення всього передчасно і неспівчуття нічому чужому. Є три чесноти, які завжди подають розуму світло. Це небачення лукавства у жодній людині, благотворення тих, хто чинить тобі зло, і перенесення всього, чого зазнає людина без засмучення.
Ці три чесноти народжують інші три, більші за них. Небачення лукавства в людині народжує любов. Завдяки благотворенню тим, що чинять тобі зло, настає мир. Перенесення прикростей без засмучення приносить лагідність. Є чотири чесноти, які роблять душу чистою: мовчання, дотримання заповідей, тіснота, тобто утруднення себе у всьому, щоб був вузький шлях, і смиренномудріє. У чотирьох наступних чеснотах розум завжди має потребу молитися Богу, припадаючи до Нього постійно, повергати себе перед лицем Бога, не турбуватися про кожну людину, щоб не судити її, бути глухим до того, що говорять йому пристрасті. Чотири чесноти стіною захищають душу і дають їй змогу уникнути тривог з боку ворогів. Милість, негнівливість, довготерпіння і виверження всякого сім'я гріха, протистояння ж забуттю зберігає їх всіх. Чотири чесноти після Бога допомагають юності: повчання повсякчасно, нелінивство, пильнування і зневаження себе, тобто ставлення себе ні в що. Чотири речі заподіюють осквернення душі: блукання по місту без охорони очей, дружба з жінкою, дружба зі славними світу і любов до бесід з родичами по плоті. Чотирма речами множиться блудна пристрасть у тілі: спанням удосталь, наїданням до ситості, сміхотворним пустослів'ям і прикрашанням тіла. Чотирма речами затьмарюється душа: ненавистю до ближнього, приниженням його, заздрощами йому і наговором на нього. Чотирма речами душа робиться пустою: переходами з місця на місце, любов'ю до розваг, речелюбством і скупістю. Чотирма речами розпалюється гнів: даванням і прийняттям, домовленням, дотриманням волі своєї, бажанням повчати, шануванням себе розумною людиною. Три є речі, які людині важко придбати, а ними зберігаються всі чесноти: Сокрушення, плач за гріхи свої і уявлення смерті перед очима своїми. Є три речі, які проявляють владу над душею, поки вона не досягне великої міри досконалості, і вони не дають чеснотам жити у злагоді з розумом. Це захоплення, пристрасть до чого-небудь, крім Бога, лінощі і забуття. Забуття воює з людиною до останнього подиху, кидаючи її в безпліддя. Воно сильніше за всі помисли і є батьком усього поганого і руйнівником того, що кожну годину творить у собі людина. Це діла нової і діла старої людини. Той, хто любить душу свою і не бажає погубити її, творить діла нової людини, а той, хто любить спокій, плоть, у короткий цей час творить діла старої людини і губить свою душу. І Господь наш Ісус Христос, являючи нову людину в своєму тілі, говорив: той, хто любить душу свою, погубить її, а той, хто погубить душу свою заради мене, знайде її. Він є владика миру, Він зруйнував стіну ворожнечі, Він говорив також: не прийшов принести мир, але меч. І ще: я прийшов вогонь звести на землю, і як хотів би, щоб він уже запалав. Тобто те, що було у святих, які послідували його вченню, був властивий відчутний вогонь божества його, внаслідок чого вони мали в собі меч духовний, яким відсікали всі бажання своєї плоті. І Господь дав їм радість, кажучи: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам». Ось як ті, що потурбувалися погубити душу свою у віці цьому і відсікли побажання свої, зробилися святими вівцями Його для жертви Йому. І коли з'явиться Він у славі Божества свого, тоді поставить їх праворуч себе, кажучи: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте приготовлене вам царство від сотворення світу, бо коли я був голодним, ви дали мені їжу». Ось як ті, що гублять душу свою в цей короткий час, знайдуть її в час потреби, отримуючи нагороду набагато більшу, ніж чекали.
Виконуючи ж свою волю, вони зазвичай зберігають свою душу в грішному цьому віці, але оскільки вони, спокушаючись суєтністю багатства його, не виконують заповідей Божих, сподіваючись без кінця перебувати у віці цьому, то під час суду буде виявлено сором засліплення їх, вони стануть козлищами проклятими і почують страшний вирок судді, який каже: «Ідіть від мене, прокляті, у вогонь вічний, приготований дияволу і ангелам його, бо голодував я, і ви не дали мені їсти». Вуста ж їх закриються, і вони не знайдуть, що сказати, пригадавши про свою немилостивість, попередню і теперішню до бідних. Правда, вони скажуть тоді: Господи, коли Тебе бачили голодним і не послужили Тобі? Але Він закриє їм уста, кажучи: той, хто зробив добро одному з цих, віруючих у мене, для мене зробив його.